Конкурс на кращий слоган проти засмічення навколишнього середовища оголосили в Івано-Франківську. Ініціатор заходу – місцева інспекція з благоустрою. Тут, кажуть, порядок у місті – справа рук не лише комунальників, але й громади. Відтак кожен мешканець має можливість майстерно закликати не бруднити місто, вигадати напис, вислів або вірш. Єдина вимога – роботи мають бути написані виключно державною мовою.
Для того, щоб кожен міг навіть зорово, йдучи по місту, побачити, що прошу не смітити там чи інші питання. Місто ж не є тому чист, нечисте, що його не прибирають. Місто тому є нечисте, що смітять просто. Кажуть, там чисто, де не смітять. А не можеш встигнути за кожним єдним на протязі цілого дня бігати і прибирати.
Івано-франківці до конкурсу на найкращий слоган про сміття ставляться позитивно. Мовляв, такі заходи стимулюють до праці.
Ну, навколо, дивіться, багато сміття. Навіть подивитися тут, це як центральна вулиця, а валяються бички всюди, всюди мусор. Такі конкурси покращать наш стан міста, менше сміття буде.
Конкурси – це завжди стимул до праці. Стимул, і значить, кожен буде постаратися скоріше вивезти сміття, щоб виграти конкурс.
Треба всім, як то кажуть, братися та і робити, робити порядок довкола своєї хати, та і, і буде, буде і добре, буде порядок.
Для підведення підсумків створена спеціальна конкурсна комісія. У ній головні комунальники міста. Саме вони і визначатимуть найоригінальніші написи, які закликають берегти навколишнє середовище та викидати сміття у відведеному місці. Найкращі слогани будуть розміщені на сітілайтах та сміттярках. А от за перше місце організатори обіцяють цінні подарунки.